Привет с ночной дождливой Флориды. Хочу вам показать, я сейчас информацию добавляю для своих клиентов, которым помогаю найти спонсоров. У меня добавилось очень много блоков. Я хочу, чтобы вы быстрее <laughs> здесь адаптировались. И покажу вам один момент, что я готовлю. Этот пункт называется «Зустріч з офіцером та перевірка». І є протокол, по якому повинен запитувати питання офіцер. Ну, якщо таке буде, у дев'яносто відсотків випадків вас нічого не запитують, бо і так все зрозуміло, але буває. І ось буває таке питання: маєте ви достатньо коштів для покриття ваших витрат на проживання, транспорт та інші необхідності? Для чого офіцер це запитує? Він це запитує, щоб розуміти, чи треба вам визвати соціальну службу в аеропорт, яка знайде вам тимчасовий притулок в США. У нас таке було, що родина приїхала, вона звернулася до офіцера, сказала: ми не знаємо, де будемо жити, ми зараз приїхали, ми врятувалися з України, ми не знаємо, що робити, чи є у вас якийсь соціальний робітник. Це також була підготовка зі мною, я розповіла, ну, вони і знають, і почитали, я давала закони, тобто таке також можливо, коли ви приїжджаєте і вже офіцери вас відводять до соціальної служби, вам надається тимчасовий прихисток, і вже там є соціальні служби, які допомагають. От такі моменти. Тобто даю. Зараз ще нікого ми на цю платформу не беремо, тому що а, ті а, люди, родини, які зараз є, ми хочемо максимально їм допомогти. І е, вже сьогодні сім людей відчиталося, що знайшли спонсорів, тому сім місць ми на наступні тижні звільнимо. І я продовжую поповнювати всі ці, дивіться, скільки я вже додала. Ви бачите, житло, проблеми, де шукати, скрипти, презентація себе. І оцей крутий момент, я не казала нічого про це, бот. Там тисячі контактів, які ми вже перевіряли, обдзвонюємо, що вони реально працюють зі, з іммігрантами українськими і допомагають. Ну, а це поки закриті для моїх клієнтів. Я зараз заповню, вже чотири написала. І зараз передивляюся а, протоколи тих, кого не пустили, що вони там повідповідали, яку фігню. Тому що, чесно скажу, чесно скажу, вони реально фігню відповідали. І коли б були самі офіцерами, ви б самі не дали, не пустили б людину у США, тому що вас запитують, який ви, за, ви, чи ви шукаєте захист, а вони кажуть, та ні, ми приїхали, бо тут школі, школи безкоштовні, та ні, у вас тут зарплатня висока. <laughs> Тобто, ну, ви поняли, да, таку чушь несуть, і офіцери, звісно, <laughs> молодці. Добре, показала вам спокійної ночі, а мені ще, хочу ще попрацювати.